Сонячна зарядка для гаджетів. Зарядний пристрій на сонячній батареї може знадобитись в туристичному поході чи навіть вдома при відсутності електроенергії. Ним можна заряджати смартфони, павербанки, ліхтарики, годинники та інші гаджети. В цьому відео я розповім, як зробити найдешевшу зарядку з наявної сонячної батареї. Ми перевіримо, чи буде вона працювати в умовах часткової освітленості, визначимо її реальну потужність. З'ясуємо також, чи буде працювати швидка зарядка Quick Charge. І так дано: вживана сонячна батарея, без контролера, яка вже попрацювала років п'ять разом з китайським світильником з датчиком руху. У світильнику давно вийшов з ладу акумулятор і датчик руху, але сонячна батарея досить якісна із скляним покриттям, а скло пропускає більше променів, ніж пластик. Розміри цієї батареї двадцять п'ять на п'ятнадцять сантиметрів. Вона вже працювала і під дощем, і під градом, і повністю зберегла свою працездатність і технічні характеристики. Максимальна напруга, яку вона дає в сонячний день, десять з половиною вольт. В принципі, її можна просто підключити до ю ес бі кабеля без шим-контролера і заряджати гаджети. Напруга просяде до п'яти вольт, струм залишиться той самий, тому цей спосіб дуже малоефективний. Щоб збільшити ефективність, замовимо на Алі чи купимо в місцевих магазинах контролер зарядки гаджетів. Конкретно цей контролер ді сі Quick Charge Adapter, так його ще можна називати, підтримує більшість сучасних режимів швидкої зарядки, використовує широтно-імпульсну модуляцію, що дозволяє по суті узгодити опір навантаження з внутрішнім опором сонячної батареї і отримати максимальний коефіцієнт корисної дії. Простими словами кажучи, сонячна батарея буде працювати при напрузі дев'ять вольт, а контролер забезпечить швидку зарядку. Тобто в смартфоні ця напруга знизиться до три цілих сім десятих вольт, це робоча напруга літій-іонних акумуляторів, а струм зросте приблизно в два з половиною рази. Адже загальний принцип роботи швидкої зарядки Quick Charge полягає в тому, щоб підвищити напругу в кабелі, кабель використовується Type-C, до дев'яти, дванадцяти, інколи навіть вісімнадцяти вольт, і передати через кабель більшу потужність при цій же самій силі струму. А в смартфоні ді сі ді сі перетворювач знизить напругу до чотирьох і двох десятих вольти, яка необхідна для зарядки літій-іонних акумуляторів. Сила струму при цьому зростає в стільки разів, у скільки зниз-, знижується напруга.
Ось такий контролер має U S B і Type-C виходи і підтримує протоколи швидкої зарядки Quick Charge чотири плюс чотири нуль, Huawei F C P, S C P, Quick Charge три нуль, Power Delivery три нуль, Standard Adaptive Fast Charging, W T K та інші. Кабель сонячної батареї закінчується стандартним роз'ємом живлення. До нього підходить друга частинка, випаяна мною з якоїсь непотрібної плати. Про це є відео на моєму каналі. Припаяємо провіднички до роз'єму і виміряємо напругу батареї. Потім цими ж провідничками приєднаємо роз'єм до Quick Charge адаптера. Погода на момент першого включення була пасмурна, сонечко за хмарами. Все одно поміряємо вихідну напругу. Вона, як бачите, становить вісім цілих тринадцять сотих вольти. Я знаю, що на сонці буде більше. Ось, дочекався я сонця, правда вечірнього. Вихідна напруга зросла до дев'яти цілих трьох десятих вольти, а коли небо ще більш прояснилось, до дев'яти цілих шести десятих вольти. Тепер розглядаємо плату адаптера. Тут все ясно. Плюс і мінус на вході позначені, а на виході роз'єми U S B і Type-C. Ці роз'єми самі забезпечують дотримання полярності, отже головне не переплутати плюс і мінус на вході. Для перевірки використовуємо мультиметр в режимі вольтметра. Ну ось, по суті, готовий виріб. До сонячної батарейки і до гаджета він підключається з допомогою роз'ємів, нічого паяти чи скручувати більше не треба. Синій світлодіодик на платі сигналізує про наявність достатньої для роботи вхідної напруги. Поруч синього є ще червоний світлодіодик, але він засвітиться лише після того, як відбудеться діалог між гаджетом і зарядкою, і плата перейде в режим Quick Charge – швидка зарядка. І тут я отримую перший висновок. В умовах хмарності потужності батареї не вистачає для нормальної зарядки смартфона. Він періодично то включається, то відключається від режиму зарядки. Ось, дочекався я сонечка, хмари на пару годин розійшлись. Коли ми підключаємо кабель U S B Type-C, декілька секунд відбувається діалог між платою і смартфоном, і загорається червоний світлодіодик Quick Charge. Ура! І адаптер працює чітко, і сонця вистачає для режиму швидкої зарядки. Вимірювати силу струму я передумав, тому що різні протоколи швидкої зарядки мають різні струми і напруги. Крім того, сила струму залежить і від гаджета, і від відсотка зарядки його акумулятора. Замість цього подивимось краще, скільки часу триває зарядка сучасного смартфону.
Отож, на початку експерименту на годиннику шістнадцять тридцять шість смартфон заряджений на тринадцять відсотків, тобто майже повністю розряджений. О шістнадцятій сорок шістнадцять відсотків, о шістнадцятій п'ятдесят дві двадцять сім відсотків, о сімнадцятій дев'ятнадцять сорок вісім відсотків, тут сонечко трохи ховалось за хмару, о сімнадцятій десять шістдесят п'ять відсотків і нарешті о вісімнадцятій годині вісімдесят один відсоток. Тобто за півтори години смартфон може підзарядитись на сімдесят-вісімдесят відсотків. Ще треба брати до уваги, що на декілька разів сонце ховалось за хмару. Висновок два. В сонячну погоду потужності батареї достатньо для підзарядки смартфона чи інших гаджетів. Без проблем підзаряджається і павербанк. Він заряджається, як бачите, в режимі Quick Charge, про що сигналізує червоний світлодіодик на платі і світлодіодики на самому павербанку. Висновки. Перше. У хмарну погоду розраховувати на сонячну батарею не варто. Друге. У сонячну погоду навіть невелика сонячна батарея у парі з Quick Charge адаптером ефективно заряджає гаджети. Третє. Quick Charge адаптер у хмарну погоду без проблем можна підключити до акумулятора, наприклад автомобільного, тоді ви за будь-яких обставин будете онлайн. Дякую за увагу! Чекаю нових підписників.